Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Добрий ранок, студія, вітаю вас. Героям слава.
Давайте спробуємо розібратися, а що це за заява. Значить, Зеленський каже в інтерв'ю Reuters, що домовлятися з Росією через страх ядерної зброї – це початок Третьої світової. Президент Байден особисто в своєму інтерв'ю на CBS закликав Путіна не робити цього, тому що якщо він використає ядерну або хімічну зброю, то буде якась, дуже спеціальна відповідь від Сполучених Штатів. А взагалі, от використання ядерної, наприклад, тактичної зброї, воно може щось дати для перебігу війни?
Ну, давайте, ну погодьтеся, ну 21 сторіччя – це не та тема, про яку хотілося б спілкуватися, ядерна зброя, хотілося б спілкуватися, там, наприклад, про колонізацію поверхні місяця, а ми тут розмірковуємо, чи вдарить Путін, чи не вдарить. Ну, дожилися, називається. Дивіться, з приводу зброї. Так, він на самому початку війни, він цією дубиною розмахував, казав, все, ми тут прийняли рішення. А він такі натяки давав, що у випадку чого, то навіть не по Україні вдарить, а по іншим країнам, які дуже активно допомагають Україні. Ну, зрозуміло, тоді було, що приціл в них там або на країни Балтії, або на Польщу, тобто вони їх там ненавидять. Пішло таке активне нагнітання в ЗМІ російських федеральних каналах, там радіоактивний пепел, ну, все як зазвичай, пропаганда все це любить. Але, дивіться, з приводу ефективності цієї зброї. Зараз повернемося до концепції ще.
Угу.
Ефективність, вона не дуже велика, ну, чесно вам скажу. Останні запуски, останні випробування російські були в 90-му році. Ну, на секундочку, в 90-му році, в жовтні місяці. І то підземні. Тобто підземні, там були і спільні договори з СРСР, Сполучені Штати, на розповсюдження ядерної зброї, там не проводити випробовування на відкритому ґрунті, кажуть, а тільки підземні. Тобто це все було підземні випробування. І ви всі ці 32 роки невідомо, що з цією зброєю. Американці витрачають просто безумні кошти на те, щоб цю зброю підтримувати в належному стані. Там була така оцінка: 55 тисяч доларів на годину платить американський уряд для того, щоб підтримувати у нормальному стані. А вся ця інфраструктура, вона там 60-х років, там і шахти, де зберігається ядерна зброя, і носії, тобто їх треба підтримувати в належному стані постійно. Як росіяни до цього ставляться, мені важко сказати. Вони там бравірують, що все в нас є, що все в порядку, будемо погрожувати. Тепер повертаючись до взагалі можливості.
Якщо там ще десь в травні-червні така можливість була дуже-дуже вірогідна, Путін був ще впевнений в тому, що він перемагає, що якщо країни Заходу будуть втручатися у війну в Україні, в його інтервенцію, то він там застосує. А ось після того, як він з'їздив в Самарканд, ну скажу чесно, без перебільшення, без там рожевих окуляр, він дійсно виглядав як побитий котяра, Путін. Коли з ним спілкувався і керівник Індії, і керівник Китаю, він всюди намагався виправдовуватися і казати: ой, ну ви знаєте, ми розуміємо, росіяни, вашу стурбованість з приводу українського питання. Тобто я розумію, що Індія і Китай ставлять Путіну вже на від і кажуть: дядя, ти там, що в тебе там відбувається? І ці країни, вони зараз набирають обертів, вони набирають обертів економічних, Китай та Індія, ринки збуту. І, зокрема, Китаю, ну, взагалі не вигідно, щоб Путін розв'язав війну в західному світі, а куди тоді Китаю дівати всю свою могутність, куди збувати всі свої товари, нащо то вони будують цю економіку, це ж це будується під західний світ, продавати електроніку, видобування рідкоземельних металів, а якщо не буде західного світу, куди це все Китаю здавати? Тому я впевнений, що Китай сказав дуже так прямо Путіну про умови застосування ядерної зброї, тобто, щоб взагалі не було цих умов.
Окей, а все одно тема ж продовжується і тема обговорюється. Генерал Бен Ходжес теж там написав буквально днями в Твіттері, що Кремль знає, що це неможливо для Сполучених Штатів, я зараз от з його Твіттера на льоту перекладаю, не відповісти. Тобто точно буде відповідь, якщо він використає тактичну ядерну або хімічну зброю в Україні. Але от далі важливо, ви вже згадали Китай. Китай, далі пише Бен Ходжес, Північна Корея та Іран дивляться, а Пентагон чітко все розказує своєму президенту. Все виглядає більш-менш як без'ядерно, або це буде ну просто знищенням Росії. Такі погрози від генералів, ну це ж не російські пропагандичні медіа. Як це читати?
Ну, я думаю, дивіться, це була заява для ЗМІ, ну, то заява, а є ще, скажімо так, окремі канали, по яких доноситься інформація до російського керівництва. Оце те, що не оголошують Росію країною спонсором тероризму, країною-терористом, це пов'язано з тим, що намагаються залишити якісь ще канали спілкування неофіційні. Ну, умовно, там, в чаті, в WhatsApp вони там спілкуються, ну, умовно дуже. А щось виносять на загал.
У них є окрема лінія деконфліктності, вона так, здається, правильно називається, і дійсно американці хочуть її зберегти, про це були відкриті заяви.
Да, вони їх намагаються зберегти, щоб хоча б якось контролювати ситуацію, там, з'ясовувати, там, подзвонити Шойгу там, або десь вихідних, запитати там, дядя, а що у вас там відбувається, там, ну, ви ж там, давайте, ми ж теж тримаємо ситуацію на контролі. Дивіться, сили розвідки Європи, країн Європи, всі розвідки Сполучених Штатів, вони націлені на те, щоб упередити можливе використання ядерної зброї з боку росіян. І ось ці погрози, вони пов'язані з тим, що вони бачать, що це нагнітається, і американцям треба якось реагувати. Ви правильно зазначили, що Китай дивиться, Північна Корея дивиться, як буде цивілізований світ реагувати. Я впевнений, що зараз в Сполучених Штатах відпрацьовуються нормативні документи, погоджуються, що сценарій, найгірший сценарій, окей, там Росія застосовує зброю проти, і там пішло. Країни Балтії, як ми реагуємо? Там реакція така. Україна, реакція така. Якщо це застосування зброї демонстративне, показове, тобто є такий сценарій, що росіяни можуть застосувати зброю десь або у себе випробувати, показати, що ми можемо, або вдарити по якомусь дуже віддаленому місці в Україні, тобто там, ну, в степу десь невеличкий заряд, показати, що ми ого-го як можемо, або вдарити по якомусь невеличкому населеному пункту. І третій варіант, що як вони там вдарять по серйозному населеному пункту, або по військовій частині, або по з'єднанню. І варіанти реагування Сполучених Штатів. Тобто, як ми реагуємо? Ми б'ємо ракетою великої дальності, малої дальності по віддаленому регіону Російської Федерації, десь там по степу якомусь умовно, або зразу б'ємо по точках, де знаходяться стратегічні війська ядерні російські. Тобто це все відпрацьовується, щоб все було синхронно і не чекати там, якщо, не дай Боже, удар, і думати, так, а куди ж ми будемо бити, яка у нас буде відповідь? Все повинно бути узгоджено вже зарані.
Ну, тобто такі сценарії напрацьовуються, а власне серйозніші наслідки, про які говорить Байден, це може бути, ну там, я не знаю, отак одномоментне прийняття України в НАТО, чи, наприклад, одномоментно так вжух і війська НАТО, чи армія Сполучених Штатів, чи якась там коаліція там з тих, хто бере участь у засіданнях Рамштайна, просто вступають у війну в Україні. От що це може бути? Які варіанти ви би, ну, там уявляли собі, як ті, що можливі до напрацювання?
Ну, це як варіант, дійсно, ну, може бути прийняття України до НАТО і моментальний захист України в рамках цієї угоди. Або, наприклад, якщо не вступ в НАТО, то Документальне законодавче закріплення, що у випадку агресії Росії проти України Сполучені Штати можуть застосувати зброю для захисту нашої країни. Тобто у нас немає зараз жодних договірних зобов'язань з приводу захисту нас з боку Сполучених Штатів, маю на увазі, ну, серйозно, так, там концептуально кажуть, да, захистимо, але це повинно бути прописано в документі. Американці ж, ми бачимо, як вони затягнуті на всілякі юридичні моменти, на погодження, що це все юридично було вивірено, боязнь їх перед судовим переслідуванням. Тому я впевнений, що там в Конгресі, в Сенаті це відпрацюється, будуть надані певні повноваження президенту США вступатися за там треті країни, які там, з якими немає там прямих договорів про захист від ядерної зброї від там четвертих країн.
Тобто ця штука можлива. Добре, статус, який кілька разів у нас тут обговорювали, можливий статус для України як основного партнера поза НАТО. Такі статуси мають кілька країн на планеті Земля, зокрема Тайвань, наскільки я пам'ятаю. От наскільки нам це могло би бути цікаво, чи це, ну, такий зайвий крок?
Ви знаєте, будь-яке правове регулювання, так, воно потрібно, але коли є джентльменська угода, коли всі дотримуються підписаних угод. Ну, ми побачили, чого вартують угоди, підписані Російською Федерацією. Ну, взагалі нічого. Там, Будапештський меморандум, там ОДКБ, захист країн-учасників, ну, що там відбувається, а Росія робить вигляд, що нічого не відбувається взагалі. Тому більше я сподіваюся на міждержавні відносини. Ось коли в нас сталася така трагедія, на нас напала Росія, країни Балтії, вони просто всі, не зговорюючись, не роблячи якісь там, не приймаючи якісь додаткові закони, просто починають допомагати нам, приймають наших громадян, розміщують, надають фінансову допомогу, надають зброю, тобто без жодних там юридичних вагань. Треба, робимо, потім все це устаканимо трошечки пізніше.
Добре, ще одна частина – це відповідальність за те, що робить Росія в Україні. Я зараз процитую, ну, колишнього українського журналіста, а нині співробітника НАСА Доржа Бату. Він писав ще кілька місяців тому, що одразу після початку російського вторгнення їхній підрозділ НАСА, вони займаються коригуванням орбіт там і траєкторій супутників, їх перевели, що називається, для роботи на військові супутники. Ось пише він буквально напередодні. Зараз я займаюся тим, що рухаю військові супутники, що там вже інші команди з ними роблять, то не моя ділянка відповідальності. Ну і далі. Каже, що ми працюємо з так званими багатошаровими зображеннями, і часто густо на тих зображеннях бачимо треки балістичних ракет, високотемпературні вогнища, бо це сенсори, які встановлені на супутниках, бачать в інфрачервоному діапазоні сліди ракетних двигунів і вибухи, місця влучання. Тут він наводить і Краматорськ 8 квітня, і Вінниця 14 липня, і Оленівка 29 липня, і Маріуполь, і сотні, сотні, і тисячі різних штук. І от далі він пише ключову фразу, як на мене.
Колись ми підрахуємо усі високотемпературні вогнища на усіх оцих багатошарових зображеннях, колись все стане відомо, хто, звідки, куди, стільки, і тоді Росії вже ніколи не відмитись від цієї крові. Оцей процес, як довго він може відбуватися, що має бути наслідками того, що американське супутникове угруповання точно все фіксує?
Ну, давайте так, як я казав на початку розмови, американці та європейці фіксують всі переміщення російських військ, використовують всі наявні в них можливості. Там і та агентура, яка працює, да, звісно, і небагато залишилося, російська контррозвідка працює добре, виловлює, на жаль, але є технічна розвідка, коли моніторяться ефіри, перемовини між ключовими особами, взламуються їх пошта, месенджери. Це супутникова розвідка. Супутники зараз мають таку велику роздільну здатність, їх фотографії, ці спостереження, тому будь-яке просування російських військ, особливо стратегічного призначення, які відповідають там за ядерну зброю, вони одразу фіксуються. І навіть пуски ракет, якщо вони відбудуться, то вони зразу відслідковуються, і зразу можна там спрогнозувати траєкторію, кінцеву мету, або кінцеву точку, куди летить та чи інша ракета. І зрозуміло, якщо Росія використає проти там будь-якої країни ядерну зброю, то будуть, по-перше, використані засоби для збиття цієї зброї, ну, протиповітряної оборони, протиракетної оборони. А просто за наслідками, тобто Росія ставить просто хрест у випадку використання зброї на всьому, що вона робила останні там 30 років. Там десь вона підкуповувала європейських політиків, світових політиків десь підкуповувала, мільярди доларів лобістам у всьому світі, зокрема в Сполучених Штатах, щоб показати, яка Росія класна країна, відбілити її треба, що вона стала жертвою там якогось там заговору, заколоту. Пропагандистська машина, скільки грошей вкладено, вона просто стане країною ізгоєм взагалі. Так, там, може, прогнозуємо там удар, ядерний удар у відповідь там по якихось об'єктах, але на десятиріччя, там, щонайменше на 50 років, Росія просто стає ізгоєм навіть для своїх найближчих там союзників. Індія, Китай, навіть ті країни відмовляться спілкуватися з Росією. Одна справа мати ядерну зброю, друга справа погрожувати цією зброєю, і третя справа застосувати цю зброю проти там країни, яка не має цю зброю, або взагалі навіть застосувати, коли немає підстав немає загрози для твоєї країни взагалі.
А, власне, навіть риторика Кремля помінялася. Тут днями запитували оці балакучі вуса Кремля Дмитра Піскова от про питання, а чи може Росія застосувати ядерну зброю в Україні? Він відмовився відповідати, сказав лише: читайте доктрину, там все написано. І от тепер ключове запитання. В їхній військовій доктрині, значить, коли агресія проти Росії або її союзників із застосуванням зброї масового знищення, тоді Росія може застосувати ядерну зброю.
Або коли під загрозу поставлено існування самої держави. А от це питання для мене надто розмите, тому що ми ж пам'ятаємо фрази, що «есть Путін, есть Росія, нет Путіна, нет Росії». От загроза існування самої держави, я думаю, вони вже самі себе до цього довели. Як це читати і що думати про оцю обережну дуже відповідь Піскова?
А я вам ще скажу, там є ще один момент, який вони передбачають в якості підстави для нанесення ядерного удару. Це розміщення на території країни, ну, тут мається на увазі Україну, проти систем протиракетної оборони, балістичних ракет, крилатих ракет. Тобто, якщо ми розміщуємо протиракетну оборону, все це підстава для росіян нажати на червону клавішу. Тобто, ну, вони взагалі дійсно, вже в них там в голові відбуваються якісь процеси, які неможливо зупинити. Їм вважається, що всюди є загрози для Росії. Нафіг ця Росія комусь потрібна, щоб її там завойовувати. З приводу того, що сказали, підстави, вірніше, да, умови для існування Російської Федерації, загрози, вірніше, це може бути швидше за все Крим. Тобто процес повернення Криму знову в Україну, вони можуть розцінити його, і вони це показували, акцентували на цьому увагу, що це Україна намагається зруйнувати Росію і треба застосувати ядерну зброю проти України. Оскільки вони вважають, що Крим – це Росія, Крим – це навіки, але ми знаємо, все, що Росія каже, що це назавжди, це означає, що це просто тимчасово і скоро це все повернеться в ісходне положення.
Окей, давайте повернемось до початку, по суті, нашої розмови. Ви зазначили, як, що називається, як побитий кіт виглядав Путін у Самарканді, а головними людьми там справді були Реджеп Таїп Ердоган, ну і, звісно, Сі Цзіньпін. Там окрема деталь, що під час протокольної фотографії Сі Цзіньпіна і Олександра Лукашенка, диктатора Білорусі, його, значить, змусили Лукашенка вдягнути медичну маску, а коли Лукашенко хотів взяти свою, то китайці сказали: ні-ні-ні, твоя не підходить, і дали китайську маску, тому що, ну, інакше з Сі Цзіньпіном не сфотографуєшся навіть. Оця зверхність Китаю і його посилення, американцям вона теж невигідна, але з іншого боку, і Китаю не дуже вигідно, щоб Росія розвалилася, наскільки я розумію. Китай як військова потуга і Китай, як ви сказали, як стримуючий фактор від ядерної зброї. Як це розуміти в комплексі?
А я вам ще скажу додатково з приводу Лукашенка, коли йому сказали одіти маску, а він там бравірував в своєму офіційному телеграм-каналі, ну, Пул перший, як супроводжує його, Що перший попрохав у Сі Цзіньпіня ще десяток масок, щоб привезти як сувеніри до Білорусі.
Угу.
<laughs> Взагалі. Тобто ми бачимо, що наскільки сильно Лукашенко присідає перед Сі Цзіньпінем, наскільки він сильно намагається вирватися з такого оточення, з обіймів президента Путіна, йому там ближче бути з Китаєм, ніж з Росією, бо Китай то більш зрозуміло, і все зрозуміло, як вони рухаються. Дійсно, Китай – це велика стримуюча сила. Сполучені Штати ще не вирішили, як з ними там подалі налагоджувати роботу. Є там економічна співпраця, є великий товарообіг між Китаєм та Сполученими Штатами 750 мільярдів доларів, і орієнтовно 100-150 мільярдів між Китаєм та Росією. Тобто, ну, цифри, як кажуть, говорять за себе. Дійсно, велика різниця. Китай свою продукцію постійно продає до країн Заходу. Китай розраховує бачити Росію єдиною країною, але країна, яка під контролем. Тепер дивіться, ШОС, оця організація, Шанхайське співробітництво, вона ж спочатку створювалася Кремлем для Кремль, партнери та Китай. Тепер це відбувається взагалі протилежно. Тепер Китай, партнери та Росія. Росія вже відома держава, тобто її ведуть уже, і Путін вже намагається заручитися підтримкою Китаю, намагається десь, скажімо так, розположити Сі Цзіньпіня до себе, але в нього мало придаток сир'євий, нафтовий, газовий. І Китаю важливо зберегти так Росію, як вона є, щоб зброя не витікала з Росії, ядерна зброя не витікала, кримінальні елементи не витікали. Оскільки вони розуміють, що це кримінальна Росія, вона може піти там до Китаю. Китаю треба ж залишити от статус-кво, хай так буде, ми контролюємо, для нас це зручно.
Ну, тобто Китаю вигідна не сильна Росія, але Росія в тих кордонах, в яких вона зараз є, щоб вона не розвалилася. Наскільки Китай готовий далеко піти, якщо, ну, там, після поразки в Україні можуть же ж початися центробіжні процеси в Російській Федерації нинішній, можуть починати поставати якісь незалежні держави в тамтешніх регіонах, хоч національні з пригноблених народів, хоч якісь там територіальні, де вже якось склалося. От як розцінювати, що вигідніше Китаю?
Я думаю, у Китаї є там моменти, плани, вони планують собі цю історію, всі ці сценарії. Бо Китай та США – це не Росія, яка планувала тільки виключно наступальну операцію, а будь-які інші варіанти навіть не розглядала. Китайці, вони розглядають багато різних сценаріїв розвитку подій, починаючи від того, що все залишиться так, як є, як вони будуть працювати з Росією, як використовувати Росію, її корисні копалини для забезпечення безпеки Китаю. Просто або це буде бензоколонка безправна, Варіант: Росія розвалюється там на 2-3 частини, з ким Китай буде співпрацювати, з якою частиною. І найгірші варіанти, коли Росія взагалі розпадається, і Китаю там варіант або приймати до себе ці новоутворення, в яких межах приймати. Тобто там Владивосток, там умовно, до якої межі Китай піде, щоб прийняти до себе, до частини, в якості частини Китаю ці території, і щоб це було для них безпечно і економічно вигідно, і щоб в кінці кінців, щоб Китай це економічно витягував. Без питань, можна там, скажімо так, положити глаз на всю територію Російської Федерації, але чи витягнеш ти економічно її, тут треба зважати. Я впевнений, що китайці, вони всі ці сценарії прораховують.
Вони це все прораховують. Ну і головне, що Китаю не вигідна суперсильна Росія, тому що суперсильним має бути Китай. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак був з нами на зв'язку. Говорили про можливості, потенційні можливості застосування Росією зброї масового знищення, тому що спочатку Росія цим погрожувала, зараз щось у них трохи з цим запал знизився. Ну і от наш експерт вважає, що конкретне атата і унеможливлення цього на форумі Шанхайської економічної співпраці від Сі Цзіньпіня почув Владимир Путін.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.